Вітаю всіх учасників заходу від імені педагогів та учнів Торецька. Я, Леневич Богдан, хочу зупинитися на демографічних втратах від Голодомору-геноциду. Та організатори та виконавці Голодомору-геноциду, представники комуністичного тоталітарного режиму, зробили все, щоб приховати масштаби винищення українського селянства в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Керівництво С Р С Р приховувало правду про трагедію селянства. Було заборонено вживати слово «голод». Це виключало фіксацію відповідного діагнозу медичними працівниками. Якщо ви відкриєте Національну книгу пам'яті жертв Голодомору, то побачите, як у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках зростає частка померлих без діагнозу. В Донецькій області ця частка цієї категорії складає чотирнадцять цілих сім десятих відсотка або п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Дякую за увагу.